Всім привіт! Сьогодні весілля Ігора та Єлизавети. Я вітаю вас, пані та панове, з великою радістю та всією душею. Тож давайте налаштуємось на таку прекрасну атмосферу ніжності та почуттів кохання. Ось подивіться, які круті, енергійні. Ну, справжній джентльмен, справжній мафіозі. Погляньте, будь ласочка, дорогі наречені, одне на одного. Згадайте той день, коли усе почалося. З усмішки, з випадкової зустрічі, з теплих слів. Він пропонує зустрічатися, Ліза каже так, а Ігор йде бухати до кінтів. Святкувати ж треба, люди! У людини кохання. Я з радістю оголошую вас чоловіком та дружиною!
Я не знаю, з якого ти поверху неба.